Тепер я хочу дати тобі завдання створити свої власні афірмації та повторювати їх щодня. Це допоможе тобі змінити твою самооцінку та відчути себе більш впевненим. Створення афірмацій. Вибери 3-5 тверджень, які ти хочеш повторювати. Вони повинні бути позитивними, короткими і конкретними. Наприклад, «Я впевнений в собі» або «Я гідний успіху». Щоденне повторювання. Повторюй свої афірмації кожного ранку або перед сном. Ти можеш робити це перед дзеркалом, щоб створювати додатковий візуальний контакт з собою, або записувати їх в щоденник. Віра в афірмації. Важливо вірити в те, що ти говориш. Спочатку це може здаватися незвичним або навіть дивним, але з часом твій мозок почне приймати ці твердження як правду. Отже, сьогодні ми обговорили, що таке афірмації та як їх використовувати для підвищення самооцінки. Твоє завдання – створити свої власні афірмації та повторювати їх щодня. Це допоможе тобі зміцнити віру в себе та покращити своє самопочуття. Дякую за перегляд. Залишайся зі мною, і завтра ми продовжимо наш марафон, обговорюючи важливість самоповаги. До зустрічі!